Привіт усім! Дивіться, це санітарна авіація. Я зараз знаходжусь біля лікарні. Я сьогодні їздив. І ось санітарна авіація. Це гвинтокрил САМЮ. Тобто він забирає хворих та доставляє у лікарню. Ось він там припаркований. Ось це лікарня. Дивіться, яка красива. Взагалі шикарно. Наскільки гарний в неї, як це пояснити, господи, архітектура красива, да? Тобто, ну, незвична. А ось там це факультет медичний університету. Також дуже красиво. І так, давайте будемо разом зі мною шукати метро тепер. Я щось протупив перед тим, як почати запис, не подивився, у яку сторону йти до метро. От я лох. Давайте ви підпишіться поки. А я зараз подивлюся, де метро, і повернемось до нашої трансляції, точніше запису. І так, ми повернулися, будемо йти. Так, тут у нас велодоріжки, тому нам тут йти не треба. Ми зараз швиденько порушимо правила. До речі, можна було сісти на автобус. А куди ж він їде? Я навіть не подивився, може. А давайте, який номер? Сиду. Сиду. А тут давайте перейдемо назад і подивимось. Може, ми прокатаємося з вами на автобусі. А, та-та-та-та-та. 8, 7, 9. Я щось жодного з них не знаю. Мабуть, на вокзал з них ніякий не йде. А може йде. Ну добре, поїдемо на метро. Там також прикольно. І так. Дивіться, яка архітектура. Воно затрьопане таке вже, бачите, плісняві, але архітектура прикольна. Ось Уржанс. Квіточки. Уржанс — це швидка. Швидка допомога. Ось. Бачите, люди вийшли поїсти. І так, о, а L2 він, мабуть, іде. Ай, зараза. А я А, нема. Ну, зараз побачимо, якщо буде з цієї сторони щось, зупинка якась. Чи побачимо іншу зупинку, то може прокатаємось з вами на автобусі. А якщо ні, то ми з вами будемо їхати на метро. Там зараз декілька станцій будуть ззовні, тобто на такому як помості, на місточку воно буде їхати. І буде видно всю вулицю. Так. Наче я зрозумів, куди ми йдемо. Потім, здається, направо. І так. Ні, не зараз направо. <laughs> Трошки далі. Отам, де червоний такий. Ну, це не паркан, це скоріше як перший поверх. А це що таке цікаве? Це, мабуть, якісь газові балони. <laughs> Якась газова підстанція чи що це? Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть. А якщо ви не знаєте, що це таке, то також напишіть. А краще підпишіться. Це, так, газос for la... <laughs> Англійською, я вже читаю французькою. Газ для життя. Да? Ну, може, це якесь біотопливо, я не знаю. Мабуть, це, мабуть, якийсь пункт, де можна підзарядити, так сказати, свій балончик, я не знаю. Цих нюансів я не знаю. Ось. Так, бачите, вже вечоріє, а що таке? Зараз тільки 19:16, наче має бути ще нормально, але вже щось отак. Так, а тут які в нас? Ну тут ті самі мають бути. Жодного не знаю. Ну, мабуть, треба з пересадками. L2 може їде. Але ж то треба дивитися. Ну, я зараз не буду ризикувати, бо треба додому. Може, якось наступного місяця, коли в мене буде трошки часу, і в мене буде відпустка, то я зможу покататися, як у нас пенсіонери, на автобусах. Думаю, може, це буде цікаво. Але якщо буде не жарко, вибачте.
Дивіться, який клен. Зелено-червоний такий, і то не зовсім червоний, він фіолетовий якийсь. Дивіться, які сваї величезні. Ну от нащо заморочуватися так, да? От скажіть. Поставили б з цегли галімої якоїсь білої. І нормально. А тут заморочуватися, дизайнерські проекти робити чи що. Це ж, думаю, не дуже просто було зробити. А, воно, до речі, з якогось як мармуру. То взагалі витвір мистецтва. Бачите, це інститут серця. Фу, 34 градуси. Це просто жах. Я сьогодні працював, то просто жопа була. Вибачте за слово. Дуже так жарко. В деяких регіонах у нас наче до 40 доходило, і десь я чув, що можуть бути пожежі від цього. Щось так жіночка на мене подивилася дуже дивно. Мабуть, бо розмовляє не французькою. Але ж тут не французькою розмовляє дуже багато. А може тому, що я в таких жовтих штанцях. Це в мене, бачите, якщо хтось помітив, це мені брали, точніше не брали, а робили МРТ мозку і вводили такий якийсь як речовину для контрасту, якось так вона називається. І щось вона якось там допомагає, коли вам робить МРТ мозку. Ну, може, не тільки мозку. Коротше, таку фігню поставили. І так, наче метро є. Не знаю, чи вистачить пам'яті. Вибачте, я вже, бачите, я і на роботі в машині поки спав, їхав. І на МРТ заснув. Ну, бо я там хвилин 40 лежав. До речі, тут МРТ Ну, я це перше МРТ в мене тут. І вони тут роблять його <laughs> досить так цікаво. В Україні я просто лежав без навушників, без нічого. Воно, до речі, і кілька разів я робив, рази 3-4 може. І воно просто дринчить і все. Знаєте, а тут мені вдягнули навушники, в котрих грали пісні. Я цього дринчання майже не чув. І на обличчя вдягнули таку маску величезну. Знаєте, як що, от як у грі «Гра в кальмара», <laughs> ось щось у цього чувака, як його, ну, головний, то що брат в нього поліцейський. От приблизно таку маску, але білу якусь. Дуже цікаво так. І дуже зручно було, знаєте, я б там лежав і лежав. Так, оце можна було б, мабуть, оцим автобусом доїхати сюди. О, merci, madame. Merci, monsieur. Це що в нас? Так, давайте знайдемо мені проїзний. Merci. Хоп. Ми з вами підемо. А чому немає ескалатора? Дивно. Станція, де хворі зазвичай, і немає ескалатора. Я майже заліз. Так, мабуть, на це я не встигну. Тим паче нам з вами потрібно перший вагон. Може, встигну.
Le matin, ça va, mais après, des fois, il me reste de l'air déjà chaud. Bah, alors, j'ai essayé au taf, justement, de mouiller un
Prochaine station, CHU
Ça n'a pas marché, ça a pas marché du tout, hein. Ça empêche juste l'air de passer.
Я протупив, це не перший вагон, це був останній. От я лох.
Все хотів вам показати, ніяк не виходило. Дивіться ось. Бачите, козлики пасуться такі кучеряві. Ну, але це не схоже на баранів. Це кози, мабуть, якісь. 1949. Не знаю, що це таке. Цікава така будівля, незвична. І тут, бачите, козлики. Так, здається, дощик починається. Вже гримить. Вже щось хмуриться. І щось капає. Сьогодні було 31. А от зараз, бачите, холодний вітерець гримить і потрошки капає. Ой. Знаєте, я і сам не знаю, чи хочу я, щоб мене льодяним дощем обмочило, чи то я цього не хочу. <laughs> От так. Сміття ще не вивезли. Цікаво, де баки. Може, в них забрали їх і нові не поставили. Бог його знає. От так. Ну, добре. Трошки прибило пилюку дощиком. <laughs> Дивіться, хтось як велосипед запхав. Трошки прибило пилюку. О! Чуєте? Ох, зараз буде. Поки не сильний, але вже так, знаєте, бадьорить.
Бррр. І одразу холодно, коли звикаєте до гарячої, ну, до спеки, потім після такого дощика вам аж тіпає. Ого. Аж холодно. <laughs> Ой. Так, дощик іде на розгон. Треба бігти, вибачте. Отакий я, бачите, весь мокрий, хоча ні, мабуть, не видно. Повністю. А, ну от. Бачите, плями мокрі.
Voyage. Welcome on board.
Це люди, вони приїхали на цьому поїзді і зараз чекають на свій якийсь поїзд.
To travel on this train, you must have a valid ticket. We wish you a pleasant journey. Welkom aan boord van deze trein. Om te reizen moet je een geldig ticket hebben.
Це вони з Парижу приїхали.
We wensen u een aangename reis.
Ну, скоріше за все, це Париж. Або якийсь Марсель. Але, скоріше за все, це Париж. Судячи з того, що всі вони повернуті на цю сторону, то це вони приїхали сюди, а не будуть їхати звідси. От так. А, бачите, як вони чіпляються один до одного поїзди. Вони довжелезні такі. Набагато довші, ніж у нас. О, бачите, останній. От якось так. І їдемо додому. Ну, це будинок SNCF, це типу Укрзалізниці. Що це, я не знаю. Я якось так вже звик до цього. Реально так по-домашньому. Афі С. Не знаю навіть, що це. Оце, здається, страхова. Якась страхова ось це. Але я не пам'ятаю, яка. Якийсь такий логотип знайомий. Це також поїзд такий, що йде там у Париж, ще кудись, але він більш бюджетний. В нього менше плюшок, але він також швидкий. Але білети дешевші. У нього нема таких крутих крісел, там, ще чогось. Але швидкий.